Доброго дня, дорогенькі мої! Вас вітає канал Тетянине подвір'я. Слава Україні! І сьогодні я хочу вам показати капусту, яку я хочу висадити для себе. Ну, я приготувала ось такі сорти капусти. Капуста в цьому році побила рекорди по ціні. Зайшла купити, щоб зробити вареники з капустою. Одна капустина мені вийшла майже в 200 гривень, 180, якщо бути точніше. Ну, це ж можна просто здуріти. Холодний пот пробив, думаю, та йоли-пали, що ми не виростемо собі капусту. Ось взяла таку ємність, насипала ґрунт. Я вже висіяла одну пачечку отакої капусти. 130 гривень кілограм у нас в АТБ вчора дивилася. Ну, хіба ж це можна? Пекінка 76. Та хай Бог милує. Оця, як вона зветься, забула, брюссельська. Брюссельська капуста взагалі ціни не складуть. Брокколі так само ціни не складуть. А я люблю таку капусту. Думаю, та посію хоча б для себе. В теплиці виросте. Не велика там та робота ту капусту вирощувати. Ну, подумаєш, їсть її білокрилка. Знаємо, як з нею працювати, з тою білокрилкою, як її позбутися. Так що дивимося мої відео і будемо разом боротися з білокрилкою. Виростимо капусту для себе дешевше. Значить, люблю це насіння, оце Леда Агро, воно мені дуже подобається, беру його не один год. І, ну, такий добрий, як, порада така, порада брати ранні сорти. Ця капустка довше зростає, чим проста, там рання, середня, пізня і так далі. От ці сорти капусти, вони зростають довше, тому вибирайте на посадку сорт, де він написано ось надранній сорт. Надранньої продукції у відкритому ґрунті або в теплицях. Цвітну капусту садила неоднократно, вона в мене виходить. А от все остальне буду садити вперше, хочу спробувати. Тому приєднуйтесь. Ось я відкрила пакетик із цвітною капустою, ось такий опал. 10 насінин, ось вони 10 насінин, ціна такого пакетика 12 гривень, насіннячко оброблене вже, таке голубеньке, це значить оброблене, кидаю в кожну ямочку по одній насінинки і буде мені щастя. Так.
Не видно, не дуже вдобно знімати на телефон, але немає в мене другого виходу, як тільки поки працювати таким способом. Або просчиталася, або десь загубила одну насінину. Ну, ладно, невелика втрата. Може, де в яку ямку дві кинула, хто зна. Ага, ось ось знайшлася. Так, все. Ось я її отак розкидала. Зараз пролю магнікуром Energy, це від грибкових захворювань препарат. Присиплю земелькою і хай собі росте. Вона дуже швидко прокльовується, в теплицю висаджу вже розсадою. Це я для того, щоб потім пропікірувати в маленькі такі ємності. Ось таке. Те ж саме висипала ось тільки що пекінку. Висипала два пакетики, в двох пакетиків 30 насінин, в два лоточки. Зараз його ось так розкидаю те насіння. І буде мені щастя. Ось так. Ось таку пекінку. І підписуємо. Підписую на оцих цінничках. Я вже неодноразово їх показувала. Вони мені дуже подобаються. Пишемо пекінка і дату висіву. Далі відкрила брокколі по 10 насінин у кожній пачечці. Ось написано 10 штучок, бачите? Ось. Ну, ось таке насіння. Все так само, лоточок, маленькі ямочки, в кожну ямочку по одній насінинці. Раз, два, три, чотири і так далі. Ось я купила отакий препарат, називається Магнікур Energy. Ось я взяла банку півлітрову. Зараз я його на півлітри розведу. Взагалі тут 10 мл розводиться на 5 літрів води. Я зроблю такий робочий розчин в півлітровій банці. І потім з цієї банки буду по 100 мл відливати на літр води і буду підливати всі свої рослини. Ось розчин готовий. Зараз отак його перемішаю і все, і можна пользуватися.
Ось я беру і проливаю тепер свою капустку. Потім я її засиплю, накрию пакетом целофановим і все, і вона в мене піде на пророщування. А коли буде два натуральних листочки, я її пропікірую прямо в теплицю, в грядку, в відкритий ґрунт. І вона там у мене буде зростати. І десь в началі квітня, на початку квітня, я її висаджу на грядку в городі. Ось так буде, такий буде у нас сценарій. Ось так беру, проливаю капустку в кожну луночку, в кожну ямочку. Капуста дуже швидко проростає, і я її люблю поглибше засунути, бо вона зараз виткнеться і буде бовтатися зверху. Тому поглибше її, її можна не боятися загорнути. Зараз пригорну посадки, надіну целофанові пакети і так піде воно на пророщування. Ось я її попідписувала. Бачите, назви сортів і дата, коли я це робила. Ось так іще зволожу земельку зверху, проллю. І все. Я її загорнула, ну, десь сантиметри на півтора слоєм ґрунту. Зараз вдіну целофанові кульки і піде вона в мене на пророщування. На цьому я буду заканчувати своє відео. Цілую, люблю, бувайте! Слава Україні!